Що, народ, всім привіт! Як завжди, з вас лайк та підписка, ми погнали. Сьогодні я вам покажу ось таку сувенірну монетку. Король Фрідріх другий. Так, сертифікатик. Випущено п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять штук. Це є срібло, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, двадцять грам, дев'яносто другий рік, сорок міліметрів. Фрідріх другий, Пруссен, король прусський. Ось така у нас номер нуль один вісім шість три. І тут розписано гарантійний листок. Ну що, народ, давайте подивимося. Ось така вона глянцева, а він матовий. тисяча сімсот сороковий, тисяча сімсот вісімдесят шостий. Ось так вона виглядає. Тут є дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. Гарантія, вся херня. Король Прусії. тисяча сімсот перший рік заснування. Так, зараз відкриємо. Де вона відкривається? О, ось тут. Зараз хтось буде казати, чому без рукавичок. Тому що немає. Ось така вона. Нагадую, двадцять грам важить. Рельєфна, блять, при чудовому стані, як нова. Я буду акуратно, гурта немає, звичайний. І тут та сама історія. Вся глянцева. Ой, не глянцева, правильно. А герб матовий із рельєфом. Пречудова, пречудова монетка. Ось так. Як думаєте, яка ціна? Може, десь сорок євро вартує, від п'ятдесяти до сорока. Чи забагато? Я думаю, що вартує. При умові при сертифікатах. Ще раз поглянемо. Deutsche König. Німецький король серія. Ось так тут все розписано.
двадцять грам. Оп, і тут. Все, всім дякую, з вас лайк та підписка. Буду дуже вдячний.